Болота віддавна мають, м'яко кажучи, не найкращий імідж. І я сьогодні не про ті болота, про які ви, можливо, подумали, хоча у тих імідж ще гірший. У міфах та казках на болотах зазвичай нічого гарного трапитись не могло. А жили там переважно страшні істоти, такі як духи-болотяники чи в кращому разі потопельниці й русалки. Матеріалістичний підхід також не дуже їх цінував. Безлюдні заболочені простори заслуговували лише на те, щоб їх осушували і перетворювали на пасовища. Та й зараз болота викликають захоплення лише у екологів-болотознавців та бурштинників. Ну і, звісно ж, нас з вами, тих, хто цікавиться моторошними історіями та байками про все таємниче та незвідане, про монстрів та їх жертв. У більшості культур болота завжди пов'язували з різною нечистю. У фінському фольклорі в трясовині жили духи Лієкіо, в африканському – демон з тілом слона і ногами гіпопотама, в південноамериканському – змія з головою папуги на ім'я Мбуї-Туї. Виявляється, болотна нечисть навіть має свою класифікацію. Умовно, звісно, та все ж. Отже, бувають монстри, що поєднують в собі істоту та рослину, тобто ознаки рослини і тварини або людини, з мохом або пагонами замість вовни чи волосся. Також зустрічаються гуманоїди рептилії, найчастіше поєднують в собі риси людини та алігатора, іноді людини й ящера, рідше змії-люди. Ще один різновид – це гуманоїд із болотного бруду. Тобто так, саме з бруду він і складається. Страшною є і болотяна фауна. Тварини без будь-яких домішок, але самі по собі страшні та небезпечні. Та й самі трясовини у слов'янській та світовій міфології вважались кордоном між світами. Адже якщо хтось потоне в озері чи річці, то тіло рано чи пізно спливе, а от болота своїх жертв не віддають. Принаймні не одразу. Звісно, зміни клімату, осушування роблять доступними такі місця, доступ в які століттями чи навіть тисячоліттями був неможливий, і дарують несподівані та моторошні знахідки. Я маю на увазі болотяних людей. Це стародавні люди, які жили десь дві тисячі років тому і чиї тіла знаходять у заболоченій місцевості по всій Північній Європі, від Ірландії до Польщі. Багато сучасних археологів вважають, що ці люди, які жили в залізну добу, були жертвами ритуального жертвопринесення богам. Інші вчені стверджують, що вони були злочинцями, чужинцями або бродягами. Найбільшу кількість болотяних людей знайдено на території Данії. Це й не дивно, адже вона також посідає перше місце за кількістю вкритих болотами земель. Багато тіл чудово збереглися, вочевидь, законсервовані в кислотах, які виділяє торфяний мох сфагнум. Більшість тіл знайдено випадково під час видобутку торфу в тисяча вісімсотих — тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли данці ще використовували його як паливо.
Судмедексперти і патологоанатоми, які проводили огляд тіл, зазначили, що майже всі ці люди, і чоловіки, і жінки, загинули насильницькою смертю. У декого на шиї затягнута мотузка, в інших перерізане горло. Оскільки про Данію залізної доби відомо дуже мало, писемності тоді ще не існувало, а з римських і грецьких джерел до наших днів майже нічого не дійшло, можна лише припускати, ким вони були і чому їх убили. Проте, оскільки тіла померлих у ті часи зазвичай спалювали, стає зрозуміло, що цих нещасних спіткала зовсім інша доля, ніж їхніх сучасників. Тепер це всього лише експонати у різних великих та маленьких музеях Данії. Дивовижні експонати. Людина з Гробола. Коли його знайшли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, його чудово збережене тіло було в такій позі, ніби він займався йогою. Ступні і шкіра залишились практично недоторканими, а його обличчя з тонкими гострими рисами і носом-гудзиком виглядає майже так само, як і за життя. Однак безтурботний вираз обличчя людини з Гробола суперечить моторошній смерті, яку він зазнав. Його поставили на коліна і, стоячи позаду, перерізали горло від вуха до вуха. Потім дуже акуратно опустили в болото. Тіло жінки з Харальдскера було знайдено оголеною на дні болота, до якого її було притиснуто гілками дерев, ну, ймовірно, вже після смерті. Поруч із нею лежала її накидка. Судячи зі слідів на шиї, жінку було задушено. Коли у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році її знайшли добувачі торфу, то прийняли за королеву вікінгів Гунхільду, яка жила в десятому столітті і яку, згідно з сагою про йомсвікінгів, втопив її чоловік Гаральд Синьозубий. Але тепер, завдяки радіовуглецевому аналізу, відомо, що їй близько двох тисяч двохсот років. Людина з Толунда віком понад дві тисячі чотириста років збереглася в настільки чудовому стані, що коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках виявили тіло цього чоловіка, місцева влада прийняла його за нещодавно зниклого безвісти хлопчика. Як і декого з його товаришів по нещастю, цього болотяного чоловіка стратили через повішення. На його шиї все ще бовталась зав'язана мотузка. Розкладання та гниття не торкнулися його довгого носу, гладкого лобу, а його повні губи склались загадкову напівпосмішку. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Скедструпському болоті неподалік від Орхуса виявили тринадцять собак, принесених в жертву, приблизно в двісті п'ятдесятому році нашої ери. Отже, ритуальні жертвопринесення були не тільки людськими. Нам це може здатись жорстоким і незрозумілим, але за тих часів релігійні жертвопринесення становили важливу частину культурного життя людей. І сьогодні у болотах є щось чаклунське і потойбічне, тож зовсім не дивно, що в стародавні часи їх обирали для жертвоприношень. Болото лякає, і це зрозуміло. Підступність трясовини, що може за мить поглинути неуважного подорожнього, не могла не породити різноманітні легенди, страшні історії, якими лякали не лише дітей.
Цуманська пуща на Волині здавна відлякує місцевих. Тут є чортове болото. І кажуть, що діються там дивні та моторошні речі. Місцеві свято вірять у лісових мавок та потерчат, які змушують блукати довкола болота навіть старожилів. На жаль, ніхто вже не пам'ятає, чому болото назвали чортовим. А цікаво. Але давні страшні історії передаються селянами з вуст в уста. Тут стояли австрійці, розповідають місцеві. Вони зробили величезні та глибокі окопи кругом. І одного разу цілий загін австрійців пішов через чортове болото і не повернувся. Він просто зник. Насправді пояснити таке просто, болотяна трясовина непередбачувана. Навіть у самих досліджених місцях ґрунт здатний раптово просідати. Але ж цілий загін, безслідно. На території Волині в часи Першої світової війни відбувалися одні з найкровопролитніших битв. Лінія фронту проходила біля річки Кормен. За оцінками істориків, кількість загиблих і поранених на цих ділянках фронту перевищила півтора мільйона людей. А де стільки смертей, то там і віра в привидів, неупокоєні душі. Найбільше історій про Чортове озеро в наш час пов'язані з заблуканими людьми. Ну це й не дивно, болото завжди небезпечне, а ще й таке велике. Також місцеві намагаються оминати болото через погіршення самопочуття, запаморочення, тривожність. З чим це може бути пов'язане? З дією лихих нечистих сил чи з природніми факторами, випарами на болотах шкідливих речовин та газів? Тут саме час згадати про болотяний газ, тобто суміш газів, що утворюється при розкладанні рослинних залишків в природних умовах без доступу повітря. Процес утворення болотного газу називають метановим бродінням, мабуть тому, що основний компонент болотяного газу – метан, який, до речі, має слабку наркотичну дію. І, мабуть, якраз він може викликати запаморочення чи погіршення самопочуття. У другому столітті на території сучасної Німеччини представникам західногерманських племен алеманам, що населяли заболочені землі басейну Ельби, ввижалися дракони в корчах на болоті. Вони вважали, що горючий газ, який скупчується в ямах на болотах, це смердюче дихання дракона. Щоб задобрити дракона, в болото кидали жертви і залишки їжі. Люди вірили, що дракон приходить уночі і його подих залишається в ямах. Алемани шили зі шкіри тенти, накривали ними болото і відводили газ по шкіряних трубках до свого житла та спалювали його для приготування їжі. Скільки не вивчаю міфи та легенди, не перестаю дивуватися, якою фантазією володіли давні люди, як цікаво намагались пояснити незрозумілі їм явища.
Всі ви не раз чули про блукаючі вогні над болотами. Сьогодні ми маємо наукове пояснення цього феномену. Частина вогників є організмами, що фосфоресціюють, чи радіоактивними мінеральними речовинами. Інша частка болотяних вогників викликана рослинністю, що гниє, гниличками. Також світіння випромінюють певні види грибів, наприклад, опеньки та жуки-світляки. Світло може відбиватися від більших істот, які мешкають на болоті, що й пояснює явище, коли вогник переміщується та реагує на інше світло. Також блідоблакитні вогні на болотах можуть виникати внаслідок раптового згоряння болотного газу. Погодьтесь, не так вже й романтично звучить. Набагато загадковіше про ці вогники нам розповідають легенди з різних частин світу. У Північній Європі болотні вогні вважали духами воїнів, що оберігають скарби, сховані у заболоченій місцевості. Також мерехтіння світла на болотах у багатьох легендах іменують свічками померлих, адже зазвичай ці вогники розташовані на висоті витягнутої руки. В українській міфології це явище також знайшло відображення. Потерчата, душі померлих нехрещеними дітей, ходять до семи років по землі ночами зі свічками та ніби випрошують хрещення, але тим самим заманюють подорожніх у болота чи річки. У віруваннях багатьох народів блукаючі вогні описують як дух, який з'являється у вигляді світла і збиває мандрівників зі шляху, заводить їх у трясовину й болота. В Британії такий дух відомий під назвою «мандрівний віхоть», «Білі з віхотем» або «Джек з ліхтарем». В Німеччині його називають «божевільне світло». Латинською це явище називали «дурне світло». Також здатність світитись різними кольорами вночі приписувалась заклятим скарбам, проте добути їх нібито можна було тільки пожертвувавши щось взамін. Таке оповите містикою місце, як болото, не могло не породити віру в монстрів та різноманітну нечисть. У слов'янській міфології існує дух господар боліт з дуже лихою вдачею – болотяник. Вважалось, що болотяник – це нерухома, товста істота, яка не має очей, сидить на дні болота, вкрита багном, водоростями, равликами, риб'ячою лускою. За іншими даними, він мав вигляд вкритого сірою шерстю і водоростями голого сивого діда з довгими жаб'ячими руками, виряченими очима на широкому жовтому обличчі та довгою бородою, з якої стікало багно. За деякими повір'ями, болотяник жив у великому кам'яному будинку на дні болота. Проте місцем його проживання було все болото. Головним заняттям болотяного духа було заманювання людей до трясовини. Для цього він міг сміятись, ревти, стогнати чи відтворювати тваринні пташині звуки. Хоча міг просто лякати різкими звуками – зітханням, бульканням, голосним причмокуванням, плескотом у воді.
Також він створював так звані чаруси – місця на болоті, що виглядають наче квітучі галявини, а насправді є лише сплетінням болотної трави на поверхні води. В такі місця болотяник підкидав гілки, колоди або сам вдавав із себе купину, ставши на які людина опинялась у драговинні. Тоді він хапав людину за ноги і топив. Виникнення уявлень про болотяника пов'язане з тим, що багнисті місцевості асоціювались з місцем перебування нечистої сили. Давні слов'яни зазвичай вважали їх небезпечними для людей. До того ж, у східних слов'ян існував звичай викидати на болота так звані нечисті речі – старий віник, речі небіжчика та сміття. В деяких місцевостях домовину самогубця, який вважався нечистим покійником, доправляли в болотисту місцевість, десь закопували. В легендах інших народів також є болотяні чудовиська, як, наприклад, зеленозуба або гнилозуба Дженні в англійському фольклорі. За легендами, зеленозуба Дженні мала зелене тіло, довге волосся, схоже на водорості, великі нігті та гострі, як ніж, зелені ікла, що стирчать з рота. Деякі люди вважають її русалкою і описують так само, але тільки з риб'ячим хвостом. Зеленозуба Дженні любила топити маленьких дітей заради забави. Як і у випадку багатьох інших страшних персонажів з фольклору, нею лякали дітей, щоб вони добре поводились і не підходили близько до води, бо їх потягне Дженні на дно болота. Зеленозуба Дженні не лише топила дітей, а й до крові дряпала їх, перекушувала їм горло або просто лякала їх своїм потворним зовнішнім виглядом. Про наближення Дженні свідчить так звана зелена піна, мається на увазі ряска. Інколи, кажуть, ночами вона ховається на деревах. Ще про одне цікаве болото хочу сьогодні згадати. Це болото Манчак, розташоване на крайньому півдні штату Луїзіана, недалеко від Нового Орлеану. Це болото є унікальною екосистемою, яка розташована на великій низовині біля узбережжя Мексиканської затоки. Цю низину кілька разів намагались осушити, так як болото не вписувалось в плани з освоєння узбережжя Луїзіани. Але щоразу роботи з тих чи інших причин доводилось згортати. На початку двадцятого століття тут навіть було кілька робочих поселень, жителі яких займались осушенням болота Манчак. Але потужний ураган, один з тих, що часто трапляються на узбережжі Мексиканської затоки, знищив селище і зруйнував частину осушувальних споруд, які так і не були відновлені. Існує місцева легенда про те, що ця подія пов'язана з прокляттям жінки, яка була служницею культу вуду. Кажуть, що давним-давно, коли на болотах Манчак почали з'являтись перші поселенці, серед них жила загадкова жінка. Вона була служителькою вуду, знала стародавні закляття і вміла розмовляти з духами. Місцеві боялись її, але водночас приходили за допомогою – вилікувати хворобу, відвернути лихо чи покарати ворога.
Проте влада вважала її небезпечною. Одного дня жінку схопили і звинуватили в чаклунстві. Говорили, що вона накликала нещастя на поселенців, і щоб позбутися її темної магії, жінку засудили до страти. Перед смертю вона лише усміхнулась і промовила: «Коли я піду, це місце стане вашим могильником. Болото забере всіх, хто посміє його торкнутись». Кажуть, як тільки її дух покинув тіло, над Манчаком здійнявся вітер, а вода потемніла. Ніхто особливо не звернув уваги на її слова, але вже за кілька років на поселення обрушився потужний ураган, що зніс будинки з лиця землі. Ті, хто намагались осушити болото, загинули, а їхні тіла назавжди зникли в темній воді. Тепер, у найтемніші ночі, мандрівники кажуть, що чують у болоті тихий шепіт і сміх, а часом бачать у тумані високу постать. І якщо почути її голос, дорога назад вже закрита. Якось так могла б звучати ця легенда, бо точного її тексту не збереглось, і кожен розповідає свою версію подій. Якщо ж говорити про інші містичні болота Америки, то, мабуть, найвідомішим є болото Хані-Айленд, розташоване також у штаті Луїзіана, відоме легендою про болотне чудовисько. Місцеві жителі описують його як двоногу дуже високу істоту вагою близько двохсот кілограмів, з сивим волоссям, що покриває все тіло, червоними очима і двома опуклостями на черепі. Істота ніби супроводжується огидним запахом, схожим на запах трупа, що розкладається. Сліди, залишені істотою, мають чотири перетинчасті пальці. Навіть з'являлось повідомлення, що зі сліду чудовиська вдалося зробити гіпсовий зліпок. Щоправда, пальців на сліді було не чотири, а три. Четвертий, як видно на фото, чи зломаний, чи недорозвинений. Якщо чесно, вся ця історія попахує великою містифікацією. Та хто зна? Набагато цікавіші перекази про цього монстра корінних мешканців цих місць індіанців, які називають цю істоту Летіче, і легендам про неї кілька сотень років. Саме слово «летіче» летіче з місцевої індіанської мови можна приблизно перекласти як об'ємний водяний гуманоїд. Суть легенд зводиться до того, що колись на болоті зникли діти, які потрапили до алігаторів і були ними виховані, та згодом стали частиною їх зграї, внаслідок чого на світ нібито з'явилась популяція монстрів, які ховаються протягом дня і полюють вночі, а також нападають на людей і худобу. Багато індіанців вірили в це і звинувачували нібито існуючих чудовиськ у безлічі вбивств. Ще одна місцева легенда розповідає про крах поїзда у цьому районі на початку двадцятого століття. У поїзді нібито переміщався бродячий цирк, і з нього втекло безліч звірів, майже всі з яких незабаром загинули, але нібито змогла вижити група шимпанзе, яка змішалась з місцевою популяцією алігаторів, внаслідок чого і з'явився монстр. Ця історія явно є перекладенням згадуваної індіанської легенди.
Про дуже цікавого болотного монстра розповідає міфологія Гуарані, міфологія народу, який проживає в південно-центральній частині Південної Америки, у Парагваї та деяких частинах прилеглих районів Аргентини, Бразилії та Болівії. У віруваннях цього народу існували сім головних монстрів. Сьогодні нас цікавить один з них, званий Мбуї-Туї, що буквально перекладається як змія-папуга, що якраз описує зовнішність цього створіння. Мбуї-Туї має форму величезного змія з головою папуги та величезним дзьобом. У нього також є червоний роздвоєний язик, шкіра покрита лускою, а на голові пір'я. Мбуї-Туї патрулює болота та захищає амфібійне життя, а ще видає неймовірно потужні та жахливі різкі пронизливі крики, які можна почути дуже здалеку, які вселяють жах у кожного, хто їх почує. Він вважається захисником водних тварин та вологих земель. Шукаючи в інтернеті інформацію про різних болотяних та не лише монстрів, ви можете знайти ще багато загадкових та цікавих образів. Та, повірте, не всі вони є справді персонажами легенд чи представниками міфології. Дуже багато містифікацій. І це не дивно, тема приваблює увагу, викликає інтерес. Я намагалася сьогодні розказати більш-менш перевірені та підтверджені історії. Часу та зусиль це зайняло немало, тому буду дуже вдячна за комент та вподобайку. А якщо ти ще не підписався на байкарню, зроби це, тут цікаво. На завершення хочу показати чудових, загадкових болотяних монстрів, які не є міфічними та також не є містифікацією. Це чисте мистецтво. У природному заповіднику Марайс-де-Сене у Франції кілька разів з'являлись неймовірні статуї, вписані у навколишній ландшафт, що створені скульпторкою Софі Престіжіакомо з бруду та морських водоростей. Монстри повільно висихають на сонці, і від цього кольори, текстура та шкіра цих фантастичних істот змінюються. Я не буду більше нічого коментувати, просто подивіться на цю красу.